Привіт! Давай разом зі мною вчитися вимовляти слова, які мають дві частинки. Слухай уважно вушками і намагайся повторювати за мною. Починаємо! Коза. Ко. За. Тепер зі мною. Коза. Тепер повтори після мене. Коза. Зачекай. Тепер ти. Коза. Так, дуже добре. А це ж смачна піца. Пі. Ца. Тепер разом. Піца. Тепер спочатку я, потім ти. Піца. А ти? Піца. В тебе чудово виходить. Давай ще подивимось. А це мило, щоб мити ручки. Давай скажемо. Ми. Ло. Мило. Мило. Тепер ти. Мило. Так. Слухай, це нило? Ні. Це мило? Так. А це вуса. Давай скажемо ву. Са. Тепер з'єднаємо вуса. Тепер я скажу, а ти зачекай. Вуса.
Твоя черга. Вуса. Так, дуже добре. Послухай. Це вуза? Ні. Це вуса? Так. Поїхали далі. Ваза для квітів. Давай скажемо ва, за. Тепер з'єднаємо ваза. Тепер я назву, а ти послухай. Ваза. Чекай. Тепер ти. Ваза. Так. А це зима. Бррр. Холодно. Давай скажемо. Зи. Ма. Зима. Тепер послухай і зачекай. Зима. Твоя черга. Зима. Так, дуже добре. А це ж сова. Спробуй повторити. Со. Ва. Давай з'єднаємо. Сова. Послухай мене і зачекай. Сова. Тепер ти. Сова. Клас. Фух, як багато слів ми з тобою сьогодні вчилися вимовляти. В тебе чудово виходить. До зустрічі в наступних відео. Бувай!